Що, доброго ранку, з понеділочком. Вчора неділя вся проведена була в ліжку, блін. Сьогодні треба працювати. Поїхали працювати. Бля, ще мені здається, що я свій чай забув, блін, вдома. Ех, ладно, побачимо. Коротше, мені там десь пишуть, питають, чого це ти піною задуваєш, чого не раствором, це ненадійно. Дивись, блін. Пройшло декілька тижнів, ну хай три, не помню, десь перед операцією. 3 тижні пройшло. Я ці змішувачі закінчував. Все, зараз все перепланувалось, перегралося, умивальник чуть інший, зміщаємо його на 14 сантиметрів. Плитка нафіг, змішувач, блін, з'їжджає, все. А було б воно раствором закидано. Ай, капець, ти що, блін, ще б змішувач не переїжджав, а новий покупався, коротше. Все, я б жарився, а так піночку повиковиряв. І, до речі, піночка, не пам'ятаю, що за піночка, але вона мені дуже подобається. І хрен відірвеш, блін. Отакі діла. Ну так, малою кров'ю. Ну, двома плитками обійшлись. І просто так, як кракозябірка. Зато переїхав змішувач туди, куди хотів, блін, на новий умивальник. Ну, а каналізацію вже не трогаємо, бо там вже є в поличці місце, де можна так об'їбати систему. Угу. Отак. Так що ж за сьогодні зробили? Коротше, диви, сняли одну плитку, тут будемо завтра переносити цей змішувач. І ще добавок два таких же змішувача, один повністю зробили, другий, блін, залишилось тільки закріпити. Ось оцей, блін, зловіщий умивальник. Ну, ба який з поличкою, блін. Оце ця головна нова засада. Так, на другому будиночку рециркуляція з'явилась. Завтра залишиться підключити тут водонагрівач, ну там з-під низу, весь ганус. Ну і опалення до нього ще. Так, цей змішувач. Хотіли зекономити місто, не перекидувати оцю, блін, дерев'яшку. Не виходить, коротше. Завтра будемо перекидувати дерев'яшку. Так його змістили, ну закріпити треба. Там закидали раствором, там запінили, добили цей змішувач. Все файно. Так, тут під сходами один бачок вже обв'язали, бо опалення у нас підійшло. Рециркуляція також є. І з-під низу ось так воно під'єднується. Холодна, гаряча рециркуляція. А, ще полив викинули там на вулицю. Ну і тут всі змішувачі готові. Тільки запінить. І все. Навіть верхні закидали. Все чітко, все надійно, все класно. Коротше, день продуктивний, але, блін, не до кінця добили.
Надо було ножиці взяти.
Распаковка.
Ножиці надо було взяти.
Распаковочка.
Ножиці надо було взяти!
Распаковочечка. Продолжаем распаковочку. Чук-чук-чук. Что заказали 30-летние идиоты?
Лосины.
Лосины заказали.
Ой, щось вони жирні.
Поджирных.
Поджирні. Купальник должен бути.
Поджирных.
Ні, це лосіни теж.
Подхудых.
Вибачаюсь. Подходи.
Нормально.
Це твоє стекло, наверное, таке прийшло. Це...
Це мої наушнички.
Да, будь ласка.
Ну, берушки.
Ладно, вот твоє стекло.
Це зайчику я заказав вот эти, блин, напальчники, косточку выравнивать буду.
А, хорошо. Дуже дякую. Це теж.
На ножку?
Це, наверное, мої очки прекрасні.
Массажер, тренажер. Массажер бабочка.
А, так от що воно тоді 1500 стоїло.
Та ця херня стоит 90 гривень, блин. Я сейчас буду пресс качать.
Прес будеш качать? І прям кубики будуть.
8 штук сзади.
Ззаді. Ну-ну.
Да.
А це обичні беруші.
Біруши, да. Мама затестить нашу бабочку. Так, підожди, ти вона залізла в тебе під цю херню.
Ну, що ж я там это в такому виде?
Ні, що, отак, давай бабочку, сейчас я тобі. Не, не дергайся ж ти.
Ой.
О.
Да, ощутимо.
Можем режим поменять. Чувствуется?
Да, вибрирует так хорошо, прокалывает иголочками.
Ну, давай тоді на этом.
Да ты шо? Ты, вот бабочка дает.
Що тут?
Слушай, бабочка, знаешь, это, взбесившаяся бабочка. Ой, блин. Самый сильный такой?
Ні.
А ще посильнее есть.
Да, хуй.
Ой, так, о, щипає так. О, знаешь, як куса. Не-не-не, ты шо?
Давай другой режим.
Кусача така бабочка.
Ну, по идее, вот так вот и.
Ну да, так, щадящий такий режимчик.
Вона работає?
Да.
Бо вона мене странно мигає.
Не, работай, работай.
Не знаю, може, вона сідає мені.
Прикольна штучка.
Доброго ранку! Сьогодні вівторок. Люблю вівторок за те, що він не понеділок. Погнали, де нас чекають, коротше. Так, другий бак. Полив, зброс, полив на вулицю. Колба була. Тут у нас щось фігаче. Водичка стікає. О, то ми його нечайно набрали, трошки спускається водичка. Так, це обратний клапан, тут краник, тут рециркуляція. Ага. Тут це все є. Даже знять не встиг, диви, вже все, блін, переїхало, вже все зашивається. Блін. Як ідуть труби, тепер хрен розбереш. Ну, теоретично десь тут піднімаються і отак ідуть. Так би було. Да. А де вони там внизу, блін, коли вони тумбу будуть? Надо було їхати додому, коротше, все-таки. Рішили заробити ще денег, поняв, блін, пробурити отвір. Ну, вроді звичайне діло. Але ми вже, блін, 3 години бурем-бурем. Не пробурем цей блок совдеповський. Тупо 30 сантиметрів 3 години. А зараз вообще встали. Короче, сейчас вообще нафиг бросаем цю затею, сворачиваемся и уебуем. Вот така херня. Ну що, тепер займемося домашньою справою. Дивись, короче. Повертаємося до пуфіка. Це в мене тепер з'явилось. Пістолет, пенка. Я приобрел скотч, яким смотаю цю всю ерунду. Короче, затея така. Что сейчас это все склею. Скотчем его смотаю, чтобы оно, блин, держало форму. Ну и будем ждать, пока высохне. А высохне, потом лишнее обрежем, и должен быть уже готовый каркас табуретки. <laughs> Вот такая срань получается. И теперь вот так. Ну, эту гадость не вылезть. Это потом буде неприятно. Короче, сейчас идем, а з цієї урни, блін, получається уйобище якесь. Диви, яка, короче, Nanotechnology. Все, зараз вона там, блін, пару годинок підсохне, і ми спробуємо це все пообрізати. Ну і я, в частності. Так, ну і кришечка на пуфік, отак вона буде. Тинс. І все буде файно. Так должно бути. Доброго ранку. Що, сьогодні попробуємо встановити душову кабіну. Бокс. Без даху. Старий викинем, новий встановимо. Ну і подивимося, що у нас вийде.
Ну що, хеппі-енд, диви, ми справились. Наша кабіночка вон готова. Все файненько, все нормально. Короче, блін, божественно вийшло, просто божественно, дивись. Що там за стінкою у нас происходит? У нас там, бач, колись була ванна, походу. Ну, шлангами під'єднали, ще й металопластиком у нас умивальник під'єднаний. Ну, короче, збирати її було весело. Показати не зміг, да. Ну так дивиться нормально. Ба ступенька така, блін, все залишилось. Файно, капсула своя. Заходиш, умиваєшся. Головне, замовнику нравиться. Все остальне взагалі неважливо. Добрий ранок. Сьогодні, блін, вихідний зірвався. Повинен був просто рахунками займатися, прорахунками. Але ніфіга. Якусь бяку устранити треба. Десь там уголок на інсталяції підключення зависоко, треба його опустити, блін, щоб по кафелю щось зійшлося. Ах, ну, коротше, зараз подивимось, що там. Так, питається, чого не зробити це сразу, дивись. Отак воно виглядає, але повинно тепер нижче, тому що на місці профіля буде лежати плитка. Будемо зараз щось робити. Це в мене попутчик. Поскули ще мені. Чого ти? Чого ти хрюкаєш? Життя воно таке тяжке. Угу. Радості приходять, уходять. Надо принимать все, понимаешь? А то, блин, буде грустно жити. Так що успокаивай нерви. Хоч сідай сюди. Ну що ти починаєш? Зараз поїдеш додому. Я ж тебе собі не оставляю. Все нормально. Будеш жити в хороших условиях. На природі. Котов будеш там ганять, землю рить. Чим ти там ще займатися любиш? Ти взагалі в Одесу поїдеш, блін. Я в Одесі ще ні разу не був, блін. Ти даже за границю можеш свалити, блін, а я ні. Ще й недовольний. Чого ти недовольний? Що ти 15 лет? Це нормально. Я теж не молодий. Угу. Та не грусти ти, блін. Все нормально буде. Розстроєний чоловік. Ти, блін, не царапай мені. Опять починає. Я нервничаю вже. Що тобі сделать, я ти за ушком вже чухав, блін. Дивись, улыбайся людям. Ага. Всі будуть знати, який ти на самом деле. Я тебе всім покажу, істеричка. Ну де ти її почухай, де твоя кнопка? Це кошмар. Ти плюшевий ведмедь. Бдитель, наблюдитель. Все, все поняли, что ты истеричка, угомонись. Ну чё ты? Блин, ну сядь ты, пожалуйста. Будь ласка. Да. Все, сиди. Тихо, не біси. Скільки можна? Водички хочеш? Ні, не надо водичка, що, іди сюди. Іди наперед, спереди удобнее. Прыгай, прыгай, прыгай. Старий, да, прыгать не хочеш? Давай. Що в тебе тут за жетон? Бачиш? Фірмовий, Джекі. Да? Лохмать. Усатый зверь. Ну все, хватит хэкать, блин, ну, все, уже спасти в подвале. Фу, свежий воздух. Хорошо. Все, ти вибісив. Сидимо тут і нічого не робимо. Ми не бігаємо, не лазимо, блядь, в вікно не ліземо, не вибігаємо. Поки ми ждемо, ми на ізі, поняв? Ми приглушені такі, ми сидимо тихенько, блядь. Отлично. Слава Богу. Ти наперед хотів, блядь, чи що? Це пиздец. Все. Нормально. Кучерявий.
Смачненько. Все хорошо. Добрий вечір. Дивись, куди ми виїхали. Відпочити трошки. Може, поганенько видно, но там водичка. Вживу красивіше. П'ятничний вечір.
Нормально, нормально. Хочешь поймай.
Фокус, блядь. О.
Сейчас покажу фокус. Фокус.
Нихуя себе! Покажи мне, бля, исчезновение пироженки, блядь.
Бля, если я засуну, я хер я нормально прожую. Ну, а, я половинку хотів.
Я хотів половинку порції.
М-м.
Не. Яка гарна погодка. Десь там тучки, десь там сонце. Якраз можна попрацювати, правильно? Повертаємося до балкону. Займаюся цією дощечкою. Це вже друга. Першу вже зробив. Диви, що я собі примів. Які вушка. Класні вушка. Бачиш? І типу нічого не чуєш. Ну, трохи чуєш. О. На таких, на мінусах. Нормально? А сейчас сюда ще, короче, кладеш, понял? Короче, одеваешь наушники свої обичні, музику включаєш, цю херню одеваєш і все. І можеш працювати, блін, на своїй волні. Так що, двіжуємо. Тут в мастерській моїй, блін, імпровізованій. Це, короче, в мене нема даху. Понял? Там зверху якийсь кусок плити є, але він ровно ніхера не захищає. Тому в мене тут все мокре. Моя шліфовка накрилась. І отака от катавасія. Нічого, зато все одно гарно. Да? Ну, там, конечно, щось несеться таке жорстке. Но там вроде, блін, все ок. Блін, ну знаєш, що нашу погоду, короче, воно, блін, зараз через 10 хвилин розвиднеться, короче, я тут буду продовжувати. Сподіваюсь, так і буде. Прийшов час баличка, вечірній перекус. Ну, дивись, я тільки розпечатав. Це він у нас з Пасхи. Зараз побачимо, який він на вид. Запах як був класний, так і залишився.
Це два кусочка. Вогонь. Так, сьогодні неділька. Продовжимо бісити сусідів. Поки обід, поки сонечко світе, коротше, підемо шліфувати ще. Диви, що вчора всього встиг. Коротше, так ніхрена не видно, нічого не понятно, ну оці три я зробив. Що я геморроївся, тому що щоб вони були гладенькі в одному рівні. Тобто оця вона в мене не в одному рівні, ось бачиш, велика. Зараз покажу. О, блін. Байки перепад. І воно замітно. А треба, щоб було однаково. І отак на всіх. Десь пів міліметра, десь сантиметр, блін. Короче, такой херню я страдаю. Не знаю, кому воно надо, блін. Но мені надо. А ще вчора шліфанув пуфік. Деякий офігенний пуфік. Все. Тканью його тепер тільки обтянув. І кайф. Так, ну що, ще один вихідний покладено на благоустрій свого балконного простору. Коротше, ще зробили сьогодні. Зробив сьогодні три щити. Дивись, яке в мене, блін, відходів корисних. Скільки брикетів можна зробити, блін. З цієї тирси. А це всього три щити. Коротше, да. Нічого, три щити в мене є. Три щити вчора були, залишилося ще два маленьких щитики. Ну це вже, блін, при наступній нагоді. А на сьогодні вже досить.